Всім привіт! Сьогодні у мене зважування птиці. Їм сьогодні двадцять шостий день. Тут у мене знаходиться Фенікс і Техас сто чотири штучки. Зараз будемо важити. Тихо, тихо, тихо. Тихо. О, це якийсь прям крупний. двісті шістдесят чотири грама. сто вісімдесят. двісті сорок. Інкубаційне яйце я замовляв. Є такі люди, які займаються перепілками. Канал називається в Тіктоці «Все своїми руками». Це від них я замовляв. Вам передаю привіт. Ось така вага на двадцять шостий день. Тут і величенькі, є і менші. Я думаю, як на двадцять шостий день, то вага непогана. Кормлю їх комбікормом для перепілок від компанії Комбіфіт. Мені подобається саме цей виробник. Вони в мене на даний момент на двадцять шість днів сто чотири штучки і з'їли вже, якщо бути точним, то п'ятдесят два кілограма корму. Їдять вони такі маленькі дуже багато. Планую робити забій сорокатий сорок п'ятий день. Подивимося, що з цього вийде. Так як я займаюся більше на м'ясо, то мені потрібно, щоб була гарна тушка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, колеги, хто займається перепілками. Підскажіть, чи це нормальна вага в такий день. Буду радий за допомогу. Кого що цікавить, пишіть, все відповім. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. Далі ще буде багато чого цікавого про перепілку.